Привіт, друзі! Хочу показати вам Nissan Pathfinder, який купили, можна так сказати, однокласники. Однокласнику, який воює. Зібрали кошти, і незнайомі люди допомагали. В общем, купили ось цю в Латвії чи в Литві. Волонтери допомагали, волонтери й купували ось цього Pathfinder. Ціна п'ять тисяч євро. Стан, як для такої машини, просто відмінний. Комп'ютерна діагностика показала, що ні одної активної помилки немає. Працює все, повний привід, двигун, ніяких питань немає. Зараз робимо йому Т О. По ходовці теж знайшли тільки пару сальничків, які підтікають, колодки, диски. В принципі, все в нормі. Зараз міняємо фільтр паливний, оливу в двигуні, охолоджувальну рідину, тому що тут якесь болото залите. Перед зимою потрібно, щоб охолоджувальна, паливний фільтр, все це було поміняно. Покажу, як він виглядає знизу. Дивилися десь на протязі місяця автомобілі, були варіанти приблизно по цій же ціні, ще був Pathfinder, але там вже була варяна рама, поваряна, але оброблена. Ну, в общем, тут вона навіть не варяна. Потім було два Grand Cherokee два і сім дизель. Коробка і двигун там Mercedes дизельний. В принципі, теж, можливо, що непогані варіанти. Але в обслуговуванні, я думаю, було б гірше, тому що по черкам спеціалістів у нас менше. А от по Ніссану безпосередньо ми займаємося. Тут особливо багато так нічого робити не потрібно. Поробити прикурювачі, щоб прибори нічного бачення підключати, Т О провести, поміняти пару сальників, зробити ключ, щоб з першого разу запускав автомобіль, а то машина його погано бачить. В общем, є ще от замок двері. Через раз відкриває ці двері. От зараз не відчиняє. Це ми все зробимо. В принципі, нічого такого серйозного. Покажу ще знизу, як виглядає тачка. Роблю відеоогляд того, як ця машина виглядає знизу. Значить, запаска. Запасочка є, але вона спущена. Потрібно щось, щось подивитися до неї. На литому диску. Тобто диск запаски гарний. Наконечники шарові, це все механік смикав. Каже, що все добре. Тут ми бачимо ось те, що він казав про сальники. Масло капає, потрібно міняти сальник хвостовика редуктора. Що я помітив ще просто, продивившись, ось так виглядає рама. В принципі, вона жива, ніде якоїсь сквозної корозії немає. Для машини дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року дуже непоганий стан. Вихлопна труба ціла. От бачите, яка бочка. Є тут, звісно, трішки ржавчинки, але це досить непоганий стан, я вам скажу. Кондиціонер працювати не буде, тому що ось тут от, у другому контурі на трубках кондиціонера видно, що, що вони згнили. Їх треба глушити або міняти на резинові. Ми це теж робимо. Виміряєш довжину і одрізаєш кінці і заміняєш оцю алюмінієву, яка гнила, резиновими. Ну, це якщо захочуть, то зробимо. Потім, що ще ось тут, от казав механік про цей сальник піввісі, теж тече. Можливо, рульова рейка підтікає, тому що ось пильник мокрий. Але так, щоб сильно, то ні. Тому я думаю, що з рейкою ми нічого робити не будемо поки що. Їздить вона тихенько, ремні я не чув, щоб пищали. При тест-драйві теж стуків-грюків ніяких не було, ми робили тест-драйв. Тут потрібно цей патрубок якось поправити. Так, в принципі, стан досить гарний. От яка рама. Тобто на сквозну корозію тут і натяку немає. Ось. Дивіться. Краска ще є.
У інших машин, ось в цих містах, де оці салазки кріпляться бака, згнивають так, що відпадає вже бак. Тут все добре. Пружину я помітив, що лопнувша задня. Задня пружина одна точно лопнувша, інша верхній, зверху ціла, знизу треба ось так от зараз подивимося телефоном. Знизу теж ціла, тобто ця ціла. А тут лопнувша одна задня пружина. От бачите, обломаний кінець торчить. Колодки, диски. Видно, що вона довго стояла. Ось такі диски, але нічого не клинить. Колодок майже нові колодки по товщині. Не знаю, чи вдасться так показати. В общем, повірте мені на слово. Колодки задні нові, передні теж колодки нові. Крестовини у нас часто ці машини страждають крестовинками. Крестовинки цілі, міняні. Кардан не роздовбаний. Тут от на шліцевому буває, що люфти, тут взагалі люфту нема. Таке враження, що це вже міняний кардан. Не триста сорок тисяч на ньому, як взагалі на всій машині. Тут теж крестовина без люфтів, ржавчинка з неї не сипеться. В общем, унікальний стан машини, звісно, є що робити. Але як для таких цілей, як для яких її взяли, то я, напевно, кращих машин не бачив, щоб волонтери купляли. Ну, це вже була десь п'ята машина, яку дивилися. Деякі ще, навіть не п'ята. Ель двісті, Санта-Фе там були. Ті зразу по конкурсу не пройшли. Санта-Фе, якщо порівнювати його з Ель двісті або з Pathfinder, або з джипом Grand Cherokee, програє усім цим автомобілям, тому Санта-Фе зразу відмили. Залишалися Ель двісті, Pathfinder, Cherokee. Cherokee теж, я не знаю, чому хлопці не стали розглядати, хоча я один із Cherokee не бракував, тому що він теж був непоганий. І от останній цей варіант взагалі ідеальний. Тут взагалі нема чого було сказати. Волонтери молодці, скинули відеозвіт, як вона запускається, там фотографії накидали, свої враження, що все працює, показали, що працює повний привід. Дивіться, які пильники На гранатах. Вони... Є там тріщинка, але така тріщинка, це об- за, ну, зазвичай у машинах з пробігом сто-сто п'ятдесят тисяч. Воно, бачите, біля хомутика невеличка тріщинка. От. На машинах з пробігом в двісті п'ятдесят вже пильники рвуться, а тут, бачите, на цій взагалі все як нове. Тобто таке враження, що за цією машиною пильник міняний, це вже міняний. Досить непогано дивилися і були невеликі пробіги. Турбіна дме дуже гарно, тобто взагалі по наддуву, по, по суміші, по роботі форсунок нема питань. В общем, тачку вибрали класно. Це основна заслуга, я так розумію, є у нас такий товариш Олександр. Я так розумію, це його фінансова заслуга. По організаційній часті, що в Україні там Женьок старався, забирав її там, ну, коротше, з документами там деякі питання вирішував. От, а я от технічно допомагав вибирати і, і зараз дивлю, роблю огляд її. Готу, готу, готую, так сказати. До речі, ще один Олександр презентував гуму, правда, літню, R вісімнадцять. Я йому відразу сказав, що піде вона, напевно, моєму однокласнику. От, R вісімнадцять на цьому пафіку стоїть. Зазвичай вони в таких годах на сімнадцятій гумі. Але це, я так розумію, напевно, що диски не рідні, тому що дизайн, здається, від, відрізняється від того, який був в тих годах. От, да, це не рідні диски. От бачите, на рідних немає такої штамповочки. От, і болти не рідні. Тобто це вже не рідні диски. От, і людина поставила вісімнадцять колеса. І якраз Олександр з Мурано підігнав мені комплект вісімнадцятих на літо. Тому на літо вже на цю машину буде резина, а от на зиму, правда, вона дорожня та резина, але побачимо, де ми будемо під літо воювати. А на зиму, от вона на такій приїхала. В принципі, тут ще зубастий такий досить протектор. Ще на сезон хватить. От бачите. Тобто на цей сезон з гумою все тут в порядку. Проведемо її, доведемо до До ладу, і взагалі тачка буде огонь. До речі, що стосується роботи в воєнний час. От у нас, бачите, який фронт роботи в дворі стоїть. Це майже всі машини в роботі. Тут парочка тільки воно Ланос, це просто приїхали люди. Вона не в роботі. Служебний гольфік красний, це теж не в роботі. І он Понтіак чи що воно. Це теж тут одна людина в гості приїхала. Це машини не в роботі. А всі інші роги, всі Нісани і Лачетті ось ця, це машини в роботі. І якщо порахувати кількість машин в роботі і кількість машин, які ми робимо для військових частин або для військовослужбовців, то це десь приблизно відсотків тридцять, напевно, загрузки. В боксі там Pathfinder однокласнику готуємо. Це ось Навара Героя України, танкіста. Хлопцю немає, напевно, ще й тридцяти років, вже він без ноги і без частини кісті. Не знаю, чи правильно роблю, що такі подробиці розказую. Тобто поміняли форсунку в двигуні, там щось будемо з роздаткою робити, в общем, ще якісь там задню камеру побажання. Це ось військової частини машина. Тут димить вона, парує. Напевно, що будемо робити головку знімати. І ще одна у нас є машинка. Військовим теж робимо. Вчора Форд не доїхав до нас, хлопці запитували військові, я кажу, приганяйте, там якесь масло тече десь звідкись. Але я сказав, що... Ну як сказав? Я сказав, що тягніть, а пройшло півтора дня, щось їх немає. Напевно, не дотягнули десь з лівого берега. Ось оця от Навара. Теж Г Б Ц робили, прокладку міняли. От так от. Тому працюємо. Працюємо не безкоштовно, але з військових багато не берем. А хто з гражданських може допомогти навіть беушною резиною, тому що прийде літо, хлопцям прийде, треба буде, я так розумію, що буде весняний наступ, тому що зараз на зиму це все стане.
По інтенсивності ремонтів я можу бачити, стало все чи не стало. От перед наступом всі військові, тут черга була, готували свої машини, кудись видвигались. Це було середина літа, в общем, літом. Такий був ажіотаж. Всі кудись поспішали військові. От. І зараз, я так розумію, вже наступ стихає, тому що почали повертатися з фронту. В того головка пробита, в того ще щось. Тобто знову підготовка йде. Уже, напевно, що на весну. Напевно, що Залужний вже жде літаки. І будемо атакувати весною. В общем, хто може, то підвозьте джиперську таку зубасту резину по весні. Дуже багато колес. Так, весна, зима, це немає різниці, я так розумію. Уламки, лепістки, міни. Тобто постійно військовим потрібні запаски. І не важливо там, в якому вона стані, який там, скільки там протектора. Звичайно, краще, коли він є, але інколи їм просто потрібна запаска, щоб була. Тому свої такі більш-менш старі комплекти можете не викидати, а підвести, залишити нам, а до нас постійно заїжджають навари, патфайндери. Це шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий радіус. Бажано з яскраво вираженим таким болотним протектором. Такі військові полюбляють. Але якщо і таких немає, то і гражданські на запасочку підуть. В общем, всім дякую, до побачення, ставте лайки.